Ось наша палета з зірцями клінкерної плитки від німецького виробника ABC Clinker. Так, що у нас тут всередині? Дивимося. Так, що у нас в цій палеті? Ось така довга клінкерна плитка, цікавий варіант. Digital Group. Іде печать. Так, що у нас далі тут? Ось така сіра цікава плитка. Ну, це вона з заводу приходить спарена, вона потім розбивається. Ось така формат. Це 290 на 52, це 365 на 52. Так, ось це клінкер для вентфасадів Ронсон. Бачите, вона така на підсистему цепляється, такий жовтий цікавий колір, структурний. То теж також 3D друк. Так, дощ починається. Так, і тут у нас що? О, така чорна коричнева. Ще ураганна плиточка. Так, далі дивлюсь, ще якась є чорна, дуже довга. В общем, будемо розпаковувати далі. Буду знімати, буду показувати. Плитки дуже багато, ця дуже цікава.